Кофти альпаки. Є капюшон, є стіючка. Ось так. Хто хоче стіючку, ось така моделька. Хто хоче капюшон, я покажу іншу модельку. Це більші, бо є менші, а є більші. Я показую більшу. Вони також є, дівчат, в кольорах. Ось така, дівчат, моделька. Це отак трошки похолодало, дівчат, накинули собі і побігли. Це така собі кофточка альпака, дівчат. Є більші, є менші, є в різних кольорах. І є, дівчатка, ще з капюшоном, також з більших, зараз покажу. Хто хоче менші, є менші. Є ще ось така, дівчатка. Ця йде з капюшоном. Кольори є, я показую саму модельку. Та була без, ця з. Дивіться, ось так. Ця вже йде з капюшоном, дівчат. Кожна моделька має кольори. Я просто вам показую модель. Це теж йде з більших, бо є ще менші, дівчат. Ось така модель.